Український прапор здійняли і в Суджі, що на Курщині в Росії.
Слава Україні! Героям слава! Суджа – це Україна! На правах міського голови Суджі поднимаємо прапор України! Слава Україні! Героям слава!
Цікаво, який населений пункт буде наступним.
Служу українському народу! Честь!
Українські військові не рашисти, вони не вбивають і не катують, а натомість годують. У Курській області бійці Зе Ес У розвозять місцевим мешканцям продукти харчування.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мені велике, я вас пообнімаю.
Да, все нормально.
В Ростовській області на Росії горять нафтобази. Видовище феєричне. Полум'я здіймається до гори на сотні метрів. Не приховують емоції мешканці Рашистану.
Ё-моё. Вау.
На Росії не припиняють горіти підприємства. Цього разу вибухнув нафтохімічний завод у Башкирії. Від побаченого місцевим не бракує слів, аби це все описати.
Въеб... А,
На Харківщині та Черкащині правоохоронці затримали паліїв. Зловмисники на ерефське замовлення знищували вогнем об'єкти Укрзалізниці. Здебільшого це сигнальні установки, які контролювали рух потягів. Тепер зрадники протиратимуть штани в буцегарні. Їм загрожує довічне позбавлення волі. У нічному небі український вертоліт Мі двадцять чотири збиває повітряні цілі рашистських терористів. Пташка працює як гвинтокрилий засіб протиповітряної оборони. Троє загиблих і дев'ять поранених. За добу на Донеччині російські терористи завдали по лінії фронту та житловому сектору понад дві тисячі вісімсот ударів. На Сумщині росіяни вбили людину. Ще чотирьох, серед яких є дитина, поранили. Знищено та пошкоджено понад двадцять приватних будинків. Українці своїх не кидають, тим паче дітей. На ось цих кадрах рятівники вивозять з небезпечних районів дітлахів. Хлопчикам та дівчаткам одягають спеціальні захисні костюми і транспортують у віддалені від активних бойових дій місця.
Все, бережіть себе.
Рятувальники нам вкотре нагадують, відпочивати слід з розумом, особливо на природі. Варто оминати місця, які потенційно можуть бути забрудненими вибухонебезпечними предметами.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони сто один.